Нам перемога потрібна, ви згідні з тим. Ми зібрали. Значить, я... Я, але я не розповідав, що ми будемо робити то, так? А ти, чоловіче, йди проспися перше, а потім мені будеш говорити. Так. Значить, п'яних геть звідси, то п'яні провокатори. Значить, накурений тоді, до побачення. Народ, послухайте, я ще раз кажу, в армії хтось служив, ото таке, ото таке, вибачте, починається політики. От я політик, я беру на себе відповідальність. Я в армії служив, хто в армії служив? Я! Хто в армії служив, молодці? Знаєте, що таке військова наука, що таке тактика і стратегія? Так от, щоб ви розуміли, без військової стратегії все, що зараз відбувається, це просто стадо баранів. І я не хочу людей відправляти на масакру. І якщо я беру на себе відповідальність, не гнівайтеся, довіряєте, тоді виконуйте накази.
А когда били детей?
Розвернулися і пішли готуватися. Все буде, ми ще прийдемо сюди, но тільки в іншому стані. Пішли, пішли, хлопці, пішли. Що ми сюди вернемося, це стопудово. Коли? Але треба... Ну, йолки-палки, я тобі зараз скажу, коли! Мене тут сто камер знімає, отам з Банкової то все дивляться, і потім ніфіга не вийде з того. Ну ви що, не розумієте того? Ну що це наївні питання? Буде, повернемося. Повернемося, прийде час. Прийде час, хлопці, прийде час.
Самороці.
Так? Звичайно, що в цьому році. Так закликайте всіх, хай йдуть. Я ж закликаю, ну тут і не всі.
Рупор надо, вас послухають.
Так вже сказав, пане Олеже. Я вже все пояснив. Послухай, послухай, а чого журналісти журналісти? Нема чого бігати, хлопці. Зараз нема чого бігати. Зараз у нас є занадто мало сил і можливостей. Крім того, ми нічого такого не планували на сьогоднішній день. Ви чуєте мене? Сьогодні були зроблені перші кроки. Зайняли Майдан раз, зайняли профспілки два, зробили там штаб, зайняли Київську міську раду, викинули Попова три. Ну що ж не зрозуміло? І до речі, а чого далі? Що? Хлопці, хлопці, та революція в один день не робиться. Я вам вже казав, друзі, друзі, та я ж вам казав, для того, щоб була переможна помаранчева революція, ми рік часу її готували. Рік часу, а ви вже прийшли і в один день хочете то все зробити. Ні, я не, не Послухай, добре, ти кажеш, чекай, стоп, я вам зараз скажу, ти кажеш пару мільйонів. А ви знаєте, я ходив між людьми, і я відчував, отаких бойово настроєних людей є пару тисяч. А переважна більшість, отой мільйон, який вийшов, це прийшли люди, які не будуть того робити.
А якщо народ розійдеться, потім
По... Не розійдеться. О, так от послухайте сюди. Сьогодні неділя, сьогодні немає сенсу таких дій. Погодьтеся з тим.
Якщо з- А тепер другий момент.
Є в них повноваження завтра вести чи
Що?
Що завтра?
надзвичайний режим ведуть завтра вони.
Так, надзвичайний режим вони зараз і ведуть, і мотивувати будуть отими провокаціями, які організували тут тітушки.
Совершенно верно, правильно.
Тому нам не можна піддаватися на провокації.
Правильно.
Янукович вже скликає Раду національної.
Що нам робити завтра?
Слухай, а ти глухий чи сліпий?
Він не чує, просто не.
Ти провокатор. Так.